Ну, з листопада 86-го року я працювала церковним касиром. Тоді в даний час була, ну як, Московський патріархат. У 86-му році ще було Московський патріархат. Єпархіальне управління знаходилося в Івано-Франківську. Тут як кінотеатр «Комсомолець», то туди так заходилося, ну, то тоді були якісь старі такі, як то, будови у старої української греко-католицької церкви, але зайняло тоді було управління. Ну, так казали люди, я так не знаю, бо я ще молода в той час була, не знаю точно, як то було. Ну, ми там возили так, єпархіальна укладка повинна була здаватися кожного місяця, процент від того, який у нас дохід був у нашій церкві. Кожного місяця я возила туди в Івано-Франківськ ту єпархіальну укладку. Що таке можна сказати? Людей тоді сім сіл належало до нашої церкви, починаючи із Лицівки, Дубшари, Підляссю ще церкви не було, бо і Підлясся, бо фактично Підлясся було слобода, до Дуби належало, називалося Слобода, не було Підлясся так. І церкви в Підляссю не було. Слобода належала до Дуби. Тоді до Дуби ще належало Вільхівка і Ришняти, то п'ять сіл, і Ріпне. То всі церкви були навколишні закриті, усі ходили до Дубівської церкви і відносилися до Дубівської церкви. Священник тоді у нас був один, Криштофік Любомир Адамович. Похорони, служби, ну, хрестини всі відправлялися в нашій Дубівській церкві. Похорон ніби в селі був, в своєму селі, але у касу платилися гроші всі до Дуби, відносилися до Дуби, до церкви. Всі там гроші, які повинні були, ну, що за похорон чи за хрестини, все ся у нашій церкві відносило.
А що, дозволяли хрестити?
Дозволяли. Дозволяли хрестити. Ну, але як то можна було казати? Хто були такі, хто відносився до вчителів, до службовців таких усяких, то, може, не знаю, в церкві не хрестилися. У церкві ці люди не хрестили своїх дітей, хрестили переважно такі люди, які, ну, як десь такі, на такій роботі, хто працював шофером, чи там, наприклад, хто не займав таку високу посаду, то ті люди, і тих людей хрестини можна було записати в книжку. Других не, ну, як то, як таких, чи комсомолець ще, чи ще хто, як молодий був, такі, ну, навіть з сільської ради просили таке не писати у книжку і ці хрестини не записувати, ну, там, ну, як то, бо то тоді, як то, раз на місяць ми возили і у Рожнятів книжки церковні на перевірку. А церковні книжки, як я ще прийшла касіром, ну, десь до 88-го року, майже кожного тижня перевіряла сільська рада.
Так, ми приносили в сільську раду і там перевіряли, і так навіть деколи, я не знаю, чи можна казати там на камеру, сільської ради просили не записувати, хто комсомолець чи що, бо то комусь тогди може було щось гірше на роботі. Навіть для таких людей можливо бути, що могли їх зняти з роботи чи ще що там, тогди в той час. Так було. Ну, що ще можу сказати? Далі у 88-му році тако, ну, служби таке, тоді ще й у Перегінську не всі були відкриті церкви. В Перегінську одна була одна церква діюча Святого Духа, а там Різдва Пресвятої Богородиці, то не була діюча церква. Ну, то навіть з Радови люди приходили деколи до нас, що винаймали служби тут. Священника, що то його наймали служби, сороковусти деколи наймали у нашій церкві. А то так у 88-му році, ну, вже так трошечки ми так то його, то ми почали, ну, не то, що почали, а помалювали церкву, бо то була дуже така, ну, понищена трохи була, бо то людей мало ходило. Рахуйте, у селі було, село поділилося на три частини. Було свідки Єгови, деякі відносилися люди, майже більшість, ну так, трета частина села відносилася до свідків Єгови. І ще були євангелисти в селі. Що такі, там не знаю, як називалися, євангелисти, що то його. Ну, і там деякі, ну, і трета частина села, фактично, може, трошки більше, як трета частина села відносилися до церкви. Церква фактично бідна була. І тоді в той час забороняли робити ремонт церкви. Такі старші люди, я як прийшла, рахуйте, то що, я їх була далі внука. То був такий Джурин Василь, він був голова ревізійної комісії. Далі Іванишин Ярослав, то рахувався тоді касіром. Ксьондзик дідо, <laughs> то так їх по-сільському називали, Библів Василь, то був, ну, до двадцятки відносилися. Клюс Михайло був, він тогди заступник, то ся називало голова церковного комітету, то він був заступником голови церковного комітету. Ну, я щось не пам'ятаю, хто був тоді голова церковного комітету, бо так називалося тоді у тій православній церкві Московського патріархату. Да, зараз у греко-католицькій церкві то називається старшим братом. Така посада, то ніби керує церковним комітетом такий чоловік.
А тоді був голова церковного комітету. Ну, такі старші люди, я їх далі внука була, розумієте чи ні, то вони так розказували, що, ну, що там, то, що їх кликали у район і казали, що ви сі підписуєте, що ви цю церкву ремонтувати не будете. То так було треба крацьки ремонтувати церкву. Як щось і робили, може, район і не видів деколи що, може, і не хотів видіти, розумієте чи ні, але церква ремонтувалася, але не можна було так, як і в даний час. Людей мало ходило дуже до церкви, і не було так багато грошей, аби, може, її було так відремонтувати. Але все одно люди дбали про церкву, дбали. Накрили її були десь, може, у 72-му, десь 73-му роках, то накривали цинкову бляху церкву. То навіть...
А доти вона чим була накрита?
Таким якимось такою, драницею була накрита, а відтак таку дрібоньку бляху. Я не знаю, як то можна називати ту бляху, таку дуже дрібоньку,
Ну, а то не дерев'яний гонт?
Ні, ні, була залізний гонт. Такий, ну, так як бляха, гонт залізний. Після того, видко, що десь перед тим теж перекривали таку гонту, бо, може, то та дерев'яна текла, ну, бо то понад 100 років церкві. То накривав, то я ще так пам'ятаю, Халус Дмитро, того священника, що тепер у Верхньому Струтині священник, Халус Дмитро, то його батько накривав. Може, і він з батьком був, бо з ним накривав якийсь маленький хлопчик, ще помагав йому, тому Халусу Дмитру. Але чи він точно, я так не можу сказати, бо то треба перевірити дані, розумієте, чи він. Але то напевно, що він, більшість усього, що він помагав татові накривати. А далі вже все так було, знаєте, то. І далі ми десь у 88-му році вже трошки більше почали люди ходити до церкви, трошки більше коштів у нас було, і ми помалювали церкву. У 88-му році помалювали церкву. І не сподіваючися на таку, ну як, що люди так допоможуть тогди в церкві, ми навіть не сподівалися на таку людську допомогу, бо так були люди, ну як то, як ми об'явили, що будемо малювати і кілько вона коштів буде коштувати, район дозволив нам помалювати ту церкву. І, ну як дозволив? Вікна помалювати, поремонтувати, щось там помалювати, щось там попри вікна, з надвору, що мало то коштувати 14, навіть 1420 рублів тогди на тоті гроші, 1420 рублів. Ну, а малювати, люди як помалювали, і майстри прийшли і оцінили, бо усьо помалювали, образи малювали у церкві, усьо, усьо, як тепер існує церква, як вона помальована, і що там намальовано, то всьо коштувало 20 тисяч рублів.
Але то була така церква, що як люди зайшли, то була таку фанеру ДСП чи ДВП. Така тонесенька дуже, то ДВП. То було тим оббито, як люди зняли ту фанеру, то, як вам можу сказати, то ж, ну, на двір мож було видкося, що то є. Там шпакльовку зашпакльовували діры, всьо, як зняли цю фанеру. І тогди почали малювати ту церкву. Тоді матеріалів не було так, як тепер. В даний час кращі матеріали, всьо, і може би і ліпше.
А звідки були майстри, що образи малювали?
Майстри були з Вінницької області. Ну, там є головного майстра, є у нас на церкві табличка, є в церкві записана, як його фамілія, я добре не пам'ятаю. В церкві можете подивити і там увидіти. То майстер, який збирав робітників, а як се другі майстри писали, я не можу сказати. Може, я тогди в даний час і пам'ятала, рахуйте, з 82 чи 6 років тому назад, а тепер я забула.
Добре, а образи були православні?
Тоді, в той час, були православні. Так, були православні. Але як ще люди старші розказували, що навіть тогди з району могли приїхати, знаючи, що тут греко-католицька віра у людей, і вони знали, які то образи мали бути, розумієте, у людей. І так, наприклад, хто належав до церковного комітету, вони, ну, от як я касірка, вони могли до мене прийти перевірити, які у мене ікони у хаті. Чи в мене є ікони з відкритим серцем, бо православна віра, ну, як серце Ісуса показано, чи серце Марії, є такі ікони, що то його. Ті ікони у церковного комітету не мали бути у хаті, бо православні ікони відкритого серця не мають. Розумієте як? А то відносилося до греко-католицької віри, то вони могли заборонити мені чи хто там належав до церковного комітету. Ну, до мене не приходили. Люди тогди, розумієте як, мені таке не казали, лише то, що я могла від старших людей за віком почути таке, що в них таке було. Ну, тогди вже було пом'якшуюче таке, тогди в той час, розумієте, то вже було трошечки ліпше, ну, вже пом'якшення, відношення було краще трошечки до релігії, і люди так вже не були таке, розумієте, так категорично не йшли насупротив тому всьому. До мене, наприклад, ніхто не... І в той час до нікого ніхто не ходив, бо я була чула, як були так говорити. От. І в 88-му році ми десь у травні почали то малювати, до серпня закінчили то, розумієте, помалювали церкву. Ті ікони, які є такі великі, дуже помальовані, наприклад, рахуйте, там з боків церкви, то там є дві ікони по тім боці і по тім боці, якщо заходити, де всі люди заходять, то помальовані зразу на стіні, а там мальовані на такій плиті, ДВП, напевно. І там все прибито, то вони там все то обрамлено, все то майстри робили. Я працювала до 97-го року касірку. Ну, бо так як умови мені дозволяли домашні, розумієте, далі, ну, в мене вийшли трудності і такого в життю, і у всьому, розумієте, в домашніх умовах. І я не змогла вже далі працювати касіром. І я так як відказалася, розумієте, того, що я би працювала. А так, ну, пом'якшуючи, все йшло до 90-го року, більше пом'якшуючи обставини. Вже деколи діти могли з'являти, але дуже рідко. Дуже рідко могли діти заходити до церкви. Ну, так не можу казати, що в той час, аби хтось так з учителів їх там, наприклад, виривав з церкви чи що. Ну, може, і учителів заставляли, розумієте, би то не було. Але що так, і котрі діти зайшли до церкви, ніхто їх не виганяв і ніхто їх не йшов забирати, і там були собі в церкві. Ну, що вчителів казали їм у школі, я не можу сказати. Розумієте, як є. Ну, і так я знаю, що ще можна там казати.